Привіт, дорогі друзі, мене звати Акім, я автор курсів «Польська до автоматизму» та «Заговори за двадцять один урок». І у нас сьогодні друга частина такого короткого, можна сказати, курсу, точніше навіть такого технічного пояснення, яке називається «Розуміння минулого часу два». Перша частина вже була, перша частина вже вийшла. Першу частину подивіться, будь ласка, перед тим, як йти до другої частини, оскільки все йде логічно, все йде поступово. Це все не окремі уроки, це все уроки, які так чи інакше одні між собою пов'язані. Тож подивіться, будь ласка, їх всі в порядку такому, як у вас вчили в школі. один, два, три, чотири, п'ять. А ми починаємо. Дивіться, сьогодні ми розбираємо дієслова, які пов'язані з ходом, з нашими ногами. Йти, прийти, зійти, перейти. Ми не будемо ускладнювати і не будемо проходити повністю всі ці дієслова. Ми почнемо з дієслова. Вибачте, час від часу картинка буде зникати, тому що так, на жаль, працює iPhone з MacBook. Речі хороші, речі якісні, дорогі, але інколи вони, звісно, лагають. Вибачаюсь. Оп, і зараз все повернеться. Так є. Дивіться, дієслово «йти» означає просто йти. Це дія, це дієслово, так? Закінчення «ти», ось оце йти, показує, що це відповідно інфінітив. В минулому часі, бо ми минулий час зараз з вами проходимо, дорогі чемпіони, я, чоловік, я що робив вчора? Я вчора йшов. А ти позавчора що робив? Ти позавчора йшов. І він також йшов. Так? Так. Дівчина, жінка, я йшла, ти дівчина, ти жінка, ти йшла, і вона дівчина, жінка, вона також йшла. Воно, звісно, йшло, ми, ви і вони йшли. Тобто, дивіться, скільки займенників. Все, що в жовтих рамках, це займенники. Я, ти, він, три різні людини. Я, ти, вона, три різні людини. Воно різне, і ми, ви, вони теж якби три різні лиця, три різні особи. Отже, дорогі друзі, що це означає? Це означає, що в нас багато різних людей, а слів всього-навсього чотири. Про це детальніше ми говорили в першій частині розуміння минулого часу один, відповідно. Не звертайте, будь ласка, увагу на картинку, повторюся, iPhone – це хороша річ, але інколи вона лагає прям страшно. Ідемо і дивимося. Дорогі друзі, у нас є... Отже, дивимося, дорогі друзі, я розумію, зараз тексту трошечки забагато, очі можуть розбігтися, але слідкуйте, будь ласка, сконцентруйте всю вашу увагу на тому, про що я буду говорити. Це дуже важливо, щоб ви в кінці зрозуміли все. Отже, слухайте мої рекомендації і все буде добре. Дієслово «іщ» означає «йти», так як ми ось тут з вами, власне кажучи, й говорили «йти». Дієслово «pójść», я розумію, занадто поспішаю, але я вже хочу, щоб ви, вибачаюсь, тут навіть неправильно написав, pójść. Я хочу, аби трошечки вам пояснити ще одну додаткову річ. Pójść – це означає піти. Іщ – йти, pójść – піти. Якщо ви будете все це конспектувати, це все буде тільки плюсом, все це буде тільки супер. Дивіться, я йшов, я йшов. Ми говоримо szedłem, szedłem.
Угу. Я йшов, ми говоримо szedłem. Ти йшов, ти говориш ти szedłeś. Ти йшов. Конспектуйте, якщо хочете. Якщо хочете кращого результату, це буде тільки плюсом для вас. І він, відповідно, szedł. Інколи поляки кажуть якби szed, on szedł. Тобто ось оцю «в» в кінці, вона ніби якби у них зникає в вимові. Хтось так говорить, ковтаючи оцю «в» в кінці, хтось її не ковтає. По-різному. Дивіться, в чому тут нюанс. Чому ми розбираємо саме дієслово, пов'язане з ногами, з ходьбою? Тому що ми тут бачимо ed, помаранчеве підкреслене всюди. Szedłem, szedłeś, szedł. У жінок цей ed просто не буває, не існує. Я йшла, просто szłam. Ти йшла, просто szłaś. І вона szła. Ті е, мої улюблені учні, які люблять вчитися від поляків і які вважають, що такі, як я, такі от викладачі, це все гроші на вітер, і можна навчитися спілкуватися просто від поляків. Е, прислухайтеся інколи, далеко не всі поляки, але ось що роблять. Вони беруть жіноче слово szłam і ось отут міняють одну літерку. Тобто вони кажуть отак szłem. Дуже часто поляки можуть сказати не szedłem, а szłem. І через це їх критикують в першу чергу дуже часто жінки. Вони кажуть на таких чоловіків, що вони бабішають. Запам'ятайте, чоловік має говорити szedłem, szedłeś, szedł через ed. Жінка говорить без ed. Szłam, szłaś, szła. Угу. Ідемо до оно. Оно szło, так само як в українській мові воно йшло, навіть фонетично созвучне, нічого складного. Ми szliśmy, ми тут не говоримо, дивіться, ми тут не говоримо szedliśmy, szedliśmy, так не говориться. Szliśmy, szliśmy. Все це пішло за цього szli. Пам'ятаєте, я вам пояснював, що oni, тут ми маємо szli, і далі ми до ось цього szli корня якби додаємо ось оце ще або ось оце śmy. Тобто ми не можемо сказати ми szli, ви szli, oni szli. Oni szli – це правильно, але ми szli – це неправильно. Ви szli – це неправильно. Ми szliśmy з закінченням śmy. Ви szliście з закінченням ще. І тепер дивіться, що я вам поясню. Я беру все ось це, копіюю і переношу сюди. Давайте ми ж хочемо побудувати тепер множину тільки для жінок та дітей. У нас ось оце, ось оце те, що я зараз виділяю, це oni, там, де група, в якій є чоловік. Ось оце, те, що я зараз виділю, це one, тобто група, де немає чоловіка. Це речі, предмети, діти, тварини, жінки.
Угу. Все в множині, тобто вони. Я дивлюсь у вікно, я бачу хмари. Скажіть, будь ласка, серед хоча б однієї хмари є чоловік, людина чоловічої статі? Немає. Хмари – це взагалі не люди, апріорі. Тому хмари – це one, one. Я дивлюся в натовп людей, придивляюся, а там виключно жінки. Це oni чи one? Я сказав, виключно жінки. Ні одного чоловіка там немає, немає абсолютно. Тільки виключно жінки. Це знову таки one, one. І ось оце те, що ми зараз будуємо, це якраз стосується ось оцих one. Жінки, діти, речі, фізичні явища, тварини. Жінки, діти, речі, тварини. Ось так. Хмари, діти, жінки, дерева, каструлі, рослини. Тут є хоча б один чоловік? Ні. Звідки йому взятися? Немає. У мене колись учень під час репетиторських занять е, поставив мене в ступор. Каже, дивися, Кім, помідор – це он. Я кажу, правильно, помідор – це он. Він каже, значить, два помідори – це oni. Я кажу, ні. Чому? Запитав він. Я кажу, да, помідор – це он. Другий помідор – це теж он. Але помідор плюс помідор – це не oni, це one. Тож треба не просто бути словом чоловічого роду, треба бути мужиком. Я навожу досить такий брутальний приклад. Все, що не п'є пиво, не дивиться футбол, не дурно пахне, не курить, не ходить на роботу, у нього не волосата спина, це не oni, це не oni. Я зараз дуже грубо і дуже нечесно описав якогось е- чоловіка, якогось такого, знаєте, брудного, поганого чоловіка. Але я просто хочу, щоб ви краще зрозуміли. Все, що не п'є пиво, не курить, не ходить на роботу, у нього не волосата спина, це ніколи oni бути не може. Oni – це тільки там, де є чоловік. Тобто батько, мати і дитина – це три людини, це вони. У них є батько, він п'є пиво, курить, ходить на футбол, да? <laughs> На рибалку ходить. Отже, це чоловік, отже, це oni. Але якщо цей чоловік пішов на рибалку і жінка лишилася з дитиною, це вони, тільки це уже one. Тож два помідори ніколи не будуть oni, бо помідор не п'є пиво, не курить, не ходить на рибалку і футбол, і не заробляє гроші. Всьо. І не має родини на утриманню. Тож помідор і помідор – це one. Як працює? Дивіться, я взяв, скопіював. Банально у нас зараз схемка одна й та сама, але я не можу сказати szliśmy до чоловіків і szliśmy до жінок. Я банально ось оцю серединку лі змінюю, увага, на ви. Змінюю на ви. Точно так само я беру ось оце ви, копіюю і всюди ось тут вставляю ви, і ось отут вставляю ви. Зрозумійте, будь ласка, що у поляків це різні поняття.
Я і моя дівчина, ми йшли в магазин. Як я скажу, оскільки я, я чоловік, моя дівчина жінка, ми вдвох, це група чоловіча, то я кажу szliśmy, точніше szliśmy, через ось оцю лі. Якщо моя дівчина пішла зі своєю подружкою гуляти, і вони колись там пішли, то моя дівчина скаже, я своєю подругою, тобто дві дівчини, ми пішли, або ми йшли, то вони скажуть це як szłyśmy, szłyśmy, це різне, це різне. І знову таки, дівчата, ви не можете сказати ми шви, ми шви, ми шлі, ми шви. Це так не працює. Ми, чоловіки, szliśmy, ви, е, ви чоловіки, szliście, і відповідно oni szli. Угу. Ми, жінки, szłyśmy, ви, жінки, szłyście, і вони, жінки або діти, шви, шви, тобто йшли. Тепер дивіться, з цього всього ми хочемо утворити дієслово піти, піти. Ми з вами щойно говорили про дієслово іщ. Іщ – це інфінітив йти. Пущ – це піти, піти. Ми бачимо ось отут отаке от пу, пу, да? Давайте його от підставимо, але замінимо його не на пу, а на по. Тож дивіться, що, що у нас стається? Я вже тут все підготував. І ми з вами... Давайте так, я зараз все це на чорне зміню. Я сподіваюся, ви все це запам'ятали. Я зміню повністю все це на чорне, дорогі друзі. І дивіться, що стається. Я просто додав по. Всюди, всюди спереду я просто додав по. Концепція абсолютно не змінилася. Можете поставити на паузу, перевірити, нічого абсолютно не змінилося. Єдине, що змінилося, ну, добре, давайте тут допишу по, poszło. Poszedłem, я пішов, poszedłeś, ти пішов, poszedł або poszedł, poszedł. Інколи поляки кажуть poszedł, і таке легесеньке, леге, ледво чутне таке «в» в кінці, яке і пишеться, і вимовляється. Але інколи все-таки поляки просто кажуть poszedł, poszedł. Ніби ось цього «в» в кінці немає. Це одне й те саме слово, просто різна вимова від поляків. Пам'ятайте, що у жінок ось оцього «ед», ось отут його не існує. Poszedłam, poszedłam – це неправильно, такого не буває. Точно так само, як чоловік. Якщо чоловік, поляки часто говорять отак, poszłem, szłem і poszłem – це неправильно. За таку помилку вас, як іноземця, можуть засміяти, але, скоріш за все, не засміють. Ну, бо якщо знають, що ви іноземець, то нічого вам не зроблять, не скажуть. Але якщо носій мови скаже poszłem, то на нього зразу кажуть, я вам просто це як з досвіду кажу, на нього зразу скажуть, що він селюк, що він смердючий селюк. Вибачте, що я отак от чесно розказую, як я це знаю. Тобто на нього поляки кажуть, що він смердючий селюк, який не знає польської мови. Є деякі речі, в яких припускання, допускання, припускання помилок можна оправдати, і поляки ніяк на інших поляків не зляться через це, бо всі ці помилки роблять. Але, наприклад, ось в оцих дієсловах, коли ось так сказати, Практично кожного разу, якщо поляк почує, що інший поляк сказав ось тут з помилкою, то той поляк уже біжить до цього поляка і вже йому каже: ти селюк, ти нічого не знаєш, ти хоч в школу ходив у себе там в селі. Чесно, ось так от і говориться. Тож вам, іноземцям, я не думаю, що щось грозить, але різне воно буває. Ідемо, дорогі друзі, до практики. До практики. Тож оце все, що ми щойно написали, дивіться, ось оце просто szedłem, я йшов. Ось оце, наприклад, szliśmy, ми йшли. Да? Ось оце, наприклад, szłyście, ви жінки або ви діти, ви йшли. Тобто по схемці, я думаю, все зрозуміло, особливо для тих, хто дивився уже першу частину цього, цього такого короткого курсу, так сказати. Дивіться, дорогі друзі, як додавання ось оцього «по» спереду, як в українській мові, йшов, пішов. Я йшов, я пішов. Ми йшли, ми пішли. Ви йшли, ви пішли. Вона йшла, вона пішла. Ти йшов, ти пішов. Все, просто додавання ось такого цього нюансика спереду. Дивимося практику, дивимося практику. Так, вчора я йшов на роботу. Вчора я szedł na pracę. Як думаєте, це правильно чи це неправильно? Можете собі сміливо зараз поставити на паузу, подумати над всім цим, де би ви поставили галочку правильно, а де би поставили хрестик неправильно. М? Поставте на паузу, подумайте. Вчора я йшов на роботу, розбираємося. Вчора я szedł na pracę. Це може бути правдою? Звісно, ні, тому що завжди, коли ми говоримо за себе, тобто я в минулому часі, ми додаємо «łem». Отже, отже, тут має бути я szedłem. Ось такий варіант. Але насправді, насправді, тут обидва варіанти неправильні. Обидва варіанти. Чому? Ми кажемо на роботу. Поляки кажуть якби до роботи. Тому польською ми маємо сказати до, вибачаюсь, польською правильно сказати до чого, до праці. Тож варіант на праце неправильний. Вчора я szedłem до праці. Тепер все правильно чи ні? Все ще обидва ці варіанти не є до кінця правильними. Ми маємо позбутися ось оцього я ще, тому що вчора я szedłem до праці, для нас, для українців, це звучить ніби нормально. Вчора я йшов на роботу, ніби добре. Але в польській мові ось оцей займенник «łem» уже існує за рахунок ось оцього закінчення «łem». Тобто я уже за рахунок ось оцього «łem» існує. І вираз «вчора я szedłem до праці» може означати щось типу «вчора я, я йшов на роботу». Ви два рази кажете «я». Тому ми ось оце «я» прибираємо. І тепер ось оцей вираз є і стилістично, і граматично, і по всіх фронтах правильним. Тому я беру сміливо, копіюю ось, ось оцю галочку і просто так от її сюди вставляю. Цей варіант ми тепер рахуємо як правильно. Вчора йшедłem до праці. Я вчора йшов на роботу.
Угу. Позавчора ти йшла на зустріч. Позавчора – це przedwczoraj. Ти szła na spotkanie. Szła na spotkanie. На spotkanie – це на зустріч, тут помилок немає, все вірно. Але казати ти йшла, як аналогія української мови ти йшла, в українській мові окей, але в польській мові це помилка, тому тут сто відсотків хрестик. Przedwczoraj ти szedłaś na spotkanie. Тут, на жаль, теж є помилки. Перше. Дивіться, ми маємо прибрати ти. Оп, і прибрали. Przedwczoraj szedłaś na spotkanie. Тепер все правильно? Ні. Пам'ятаєте, я вам казав, що чоловік в однині завжди має йти через ось це ед. А чому ж ми тоді до жінки ось оце ед примінили? Його не можна тут використовувати. Видаляємо, і тепер наше речення є повністю правильним. Тобто, як бачите, тут я такі деякі підводні камінчики зробив. Przedwczoraj szłaś na spotkanie. Szedłem через ед, бо це чоловік в однині. А szłaś тут уже йде без ось цього ед. Вчора ми пізно йшли додому. Так, дивимося. Вчора ми йшли додому пізно. Угу, так, ми йшли. Так, ну дивіться, ми йшли, ми йшли. Схоже на ми, схоже на ми йшли. Схоже, схоже. І багато хто з українців, навіть п'ять років живучи в Польщі, так і скаже. Але це неправильно. Так, отже, тут галочку ми точно прибираємо, це сто відсотків неправильний варіант. Ми йшли, це повністю, ну це, це дуже груба помилка. Дивимося сюди. Так, вчора ми szedliśmy додому późno. Ну, виходить, що цей варіант має бути правильним. Але я галочку поки що приберу. Це обидва варіанти неправильні. Чому? Дивіться, перше, ми це хто? Ми це чоловіки чи ми це жінки? Бог його знає. Нехай буде це чоловіки, нехай будуть чоловіки. Ага, ну значить, szedliśmy тут це правильно. Тобто ми, ось оце ми, і тут закінчення щми, все сходиться. Ну, а так як тут є чоловіки, то ми додаємо ось оце ед. Правильно? Ні, а неправильно. Ось оцього ед не можна тут використовувати. Ед використовується тільки коли чоловік є один. Я один чоловік, я szedłem, я йшов. Ти один чоловік, ти szedłeś, ти йшов. Він один чоловік, він szedł, він йшов. Але коли нас багато, коли ми в множині, чоловіки, то тут ед не використовується. Я його видаляю. Szliśmy, szliśmy. Ось, тепер супер. Пам'ятайте, що ми беремо, давайте я сюди повернуся, ми ніби взяли ось оце, дивіться, ми ніби взяли ось оце szli, oni szli, oni szli. І ми почали додавати сюди ось оце, бачите, ось оце отаке от śmy, до ось оцього szli ми додаємо ось оце śmy. Ось така от історія. І тут ми додаємо ось... Ладно, боюсь вас заплутати. Але сподіваюся, що все окей, сподіваюся, що все зрозуміло.
Тож тепер отут галочку ми поставити можемо, все це правильно. Wczoraj my szliśmy do domu późno, окрім ось цього моменту. Ми не можемо використовувати займенники всюди, так як в українській мові. Це треба відчути. Навіть на курсах «Польська до автоматизму» е, я не даю якихось там правил, якось оце, де ми використовувати, де ми не використовувати. Це треба відчути. Відчути це можна шляхом проходження багатьох уроків, шляхом прослуховування і спілкування з поляками. Тобто до цього можна дійти на інтуїтивному рівні. Тобто теорія, вона вся в польській мові не складна. І любу теорію, любу тему теоретичну можна пояснити за десять-п'ятнадцять хвилин. Тільки ж її практика, її відпрактикування можуть зайняти місяці, інколи роки. Це не має вас лякати, це має вас тільки мотивувати до того, що все-таки є логіка у цього всього, все-таки можна з цим розібратися. І перед тим, як я дам вам домашнє завдання до цієї всієї роботи, я лише нагадаю, що у мене є курси «Польська до автоматизму» і «Заговори за двадцять один урок». Кому хочеться граматику, лексику, хто розуміє, що в Польщі потрібна мова, хто розуміє, що з українською мовою в Польщі далеко не зайти, навіть з англійською далеко не зайти, і потрібна для спілкування з поляками реальна польська. Тим більше, якщо ви розраховуєте на вступ до університету, тим більше, якщо ви розраховуєте на подачу на резидента або на подачу на громадянство, вам не обійтися без розуміння і знання граматики. Тож польська до автоматизму у мене зараз записана в двох варіантах. Це курс на рівень А один і курс на рівень А два. Початкова і така для тих, хто продовжує. Скоро, уже на днях, я почну запис до цього самого курсу «Польська до автоматизму» тільки на рівень Б один та Б два. Тож у нас максимально буде цей курс до рівня Б два. Заговори за двадцять один урок – це повністю курс, який присвячений виключно розмові, виключно має на меті навчити вас говорити, спілкуватися. Є двадцять один урок, як, як говорить назва. В кожному уроці окрема тема, в кожному уроці в районі шістдесяти, сімдесяти, інколи навіть виразів. І всі ці це не слова, ми вчимо не слова, ми вчимо слова в контексті, тобто колокації. Ми вчимо вже розуміння кожного слова всередині речення з додаванням і поясненнями. Я все розжовую, кладу в ротик, лишається тільки сказати дякую, а перед тим бажано ковтнути цей матеріал і все. Отже, отже, дорогі друзі, продовження для бажаючих на Патреоні, там будуть безкоштовні тести. Тобто ця презентація у мене далі продовжується, ця презентація у мене далі ще є, і там, відповідно, є тести для вас. Части, тобто цю презентацію разом з тестами я скидаю в свою групу в Телеграмі, посилання на неї буде в описі під відео, і також я скидаю посилання на свій Patreon. На Патреоні у мене є ці аудіокурси «Заговори за двадцять один урок», на Патреоні у мене є «Польська до автоматизму», і на Патреоні є можливість на сім днів купити собі доступ до курсу «Польська до автоматизму» А один та А два абсолютно безкоштовно. Перші сім днів затестити, подивитися. Крім того, ці всі курси теж є на Ютубі.
Як їх дивитися, як оформити підписку, є у мене окреме відео в плейлисті інше, там написано, де дивитися або як вивчати польську зі мною. Вмикаєте то відео, і там я вам чітко поясню, як оформити цю підписку і почати дивитися. У мене на сьогодні все. Розуміння минулого часу частина два закінчено. Скоро буде записано третя частина цього всього, і я хочу записати це в чотирьох або п'ятьох частинах, щоб теоретично дуже поверхнево вам пояснити всі аспекти розуміння минулого часу. Всі свої коментарі, будь ласка, пишіть. Всі свої е, якісь, е, можливо, коментарі, якісь, можливо, будь-що, будь-що ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд і гарного навчання. Дякую.